Всім привіт! Сьогодні реально всі фермера світу проживають дуже тяжкі часи. Перший фактор – це здорожчання палива. І ми маємо розуміти, що це не лише витратка палива на наш гектар здорожчала, а взагалі всі витратні матеріали здорожчали через підвищення цін. Друге – це здорожчання мінеральних добрив. І ми реально також розуміємо, наскільки суттєво це сьогодні впливає на нашу економіку, на економіку кожного гектару. На жаль, українські фермера проживають найтяжчі часи, тому що до цих всіх чинників світових у нас є найкривавіший фактор під назвою війна. Я не хочу загостряти зараз на цьому увагу, тому що всі ви розумієте, про що йдеться. Тому наш вихід сьогодні – це максимально сконцентруватися на тому, як ми маємо виживати в цих умовах, як ми маємо витягувати бізнес та максимально його оптимізувати. Ми, в свою чергу, як компанія-виробник сільгосптехніки і також власники виробництва сільгосппродукції, розуміючи всі ці болі, розуміємо, що маємо також змінюватись, змінювати нашу концепцію і пропонувати реально дієвий інструмент нашим фермерам. Тому я хочу сьогодні трохи ввести в курс справи, як ми сьогодні змінюємо концепцію, які агрегати модернізуємо, які агрегати зовсім трансформуємо. Трохи коротенько розповім, а далі вже буде кожне відео, де ми будемо про кожний агрегат розказувати детальніше. Почнемо з нашого культиватора полосового обробітку, який ви вже всі знаєте, це Алей. Ми лишаємо ці три бункера. Так, тобто є ці три секції, де ми можемо їх використовувати під сухі добрива, під рідкі добрива, під насіння, навіть вже під аміачну воду. Тобто під наших клієнтів ми робимо всі варіанти. Цей бункер кожен у нас по півтора куби. І в нас є трьохточкова навіска. Так от, звичайно, лишається наш восьмисекційний культиватор полосового обробітку, тобто ми зайшли восени і нарізали полоси. І що ж далі? Нам весною потрібно ці полоси посіяти. Ми даємо вам рішення. Міняємо шину на шину з пропашною сівалкою, також восьмисекційною, і заходимо нею і сіємо соняшник та кукурудзу. До речі, ще буде варіант з міжряддям сорок п'ять сантиметрів для точного висіву ріпаку. Далі. Вхопили ми вологу там, в серпні місяці під ріпак.
І швиденько можемо, нам, нам потрібно швиденько приймати рішення. Ми міняємо шину на нашу нову дев'ятиметрову анкерну шину і заходимо швиденько, сіємо наш ріпак. Буде варіанти два, дві, два варіанти секції. Це буде стандартна, де буде кластись і насіння, і зерно в один ряд. Також буде секція зі зміщеним рядом на чотири сантиметри, тобто добриво буде закладатись зі зміщеним рядом на чотири сантиметри. Далі. Те, що давно всі чекали. В нас буде шина шестиметрова стріптільна. І коли в нас, наприклад, немає умов, так, щоб заходити анкерним посівним комплексом, або ж нам взагалі е, виключно подобається технологія strip-till, ми заходимо і сіємо наш ріпак та наші зернові стріптільною шиною. Е, тому ви бачите, що сьогодні ми намагаємось максимально змінювати. Що це вам дає? Ми маємо реально бункер, і до нього ми маємо чотири агрегати. Ви їх комбінуєте, як вам зручно. Ви купуєте їх за своєю потребою, тобто вам не потрібно весь комплекс відразу купувати. Ви купили собі, наприклад, культиватор полосового обробітку, потім вирішили, що а, ну добре, ще відразу, щоб в мене два в одному була там пропашна сівалка. І далі ви вже за своїми потребами його наповнюєте. Ви розумієте, що це набагато вигідніше, чим купувати кожний посівний комплекс окремо. Це сто відсотків. А інше. Реально вам потрібен під ці потреби один трактор двісті сорок триста кінських сил. Тобто ми всі ці агрегати сконструювали так, щоб реально одним трактором ви могли закрити всі свої питання. Далі докладніше про кожний агрегат, про кожну фішку нашої нових секцій ми будемо розповідати в наступних відео. Це буквально буде десь за місяць, він вже буде представлений в полі, і там конкретно в польових умовах ми будемо показувати всі ці фішки. Що стосується далі економії, так, що ми змінили. В минулому році ми в господарстві працювали штригельною бороною Вольта шестиметровою. Витрата палива на гектар у нас була три з половиною літри. Сьогодні ми працювали а, штригельною бороною з дев'ятиметровим захватом. І от що вийшло. Ми вийшли на а, витрату два з половиною літри на гектар. Тобто ми вже заощадили одну літру палива, сьогодні це п'ятдесят гривень. І от так, якщо ми говоримо про тисячу гектар, це п'ятдесят тисяч гривень, і ми вже ці кошти можемо витратити, не знаю, на добрива чи на інші потреби господарства. Тобто сьогодні в цих умовах маємо реально піклуватись про кожну копійку, як то говорять, копійка гривню береже.
І сьогодні ми максимально сконструювали, скажімо так, концепцію того, що ми даємо фермеру інструмент від початку жнив, тобто від роботи штригельною бороною для е, розподілення пожнивних решток, що нам дає дуже якісний посів, а також е, запускає мінералізацію ґрунту, е, мінералізацію саме пожнивних решток, так? Закінчуючи тим, що після посівів, посіву е, ми можемо нашим юконом поступово підживлювати рослинку, сказати, скажімо так, бути їй швидкою допомогою, коли їй це потрібно для підтримання. Так? Або взагалі ви можете цю схему для себе виробляти в цілому підживлення, використовувати лише дров на нашому господарстві. Це ви вже дивитесь по-своєму. І знову ж таки, що стосується юкона, в нас є зараз варіант не лише шестиметровий, а дев'ятиметровий, дванадцятиметровий, що збільшує продуктивність вашого виробництва. Ми даємо інструмент, який замикає повністю коло виробництва. При тому, повторюсь, зважаючи на те, що в нас є своє господарство, і ми розуміємо всі проблеми і біди, скажімо так, ми для себе його максимально також намагаємося оптимізувати. І зараз абсолютно всі наші агрегати направлені на те, щоб вони були максимально економо та ресурсозбережуючими. Тому, ребят, насправді давайте робити зважені рішення, триматись і працювати, незважаючи ні на що. Все буде Украина.